Долучаємо до ефіру Дениса Поповича, воєнного оглядача. Пане Денисе, вітаю вас.
День.
Ми щойно давали перед паузою статистику по кількості випущених ворожих засобів повітряного, значить, влучання і, ну, з повітря, мається на увазі, скільки там, от, зокрема, нагадаю нашим глядачам, що окупанти випустили минулої ночі п'ятсот вісімдесят два засоби повітряного нападу, п'ятсот сорок вісім з них збили і подавили протиповітряну оборону. Юрій Ігнат раніше в нашому ефірі зазначив, що і що стосується атаки на столиці, от цієї ночі, в принципі, сили протиповітряної оборони відпрацювали наповну, змогли зробити все, що можна. В мене питання таке, як би ви оцінили, в принципі, характер цих обстрілів, наскільки він відмінний від попередніх місяців, а можливо і років, бо це ж не перші обстріли тилу, і чи можна говорити про те, що тих засобів, які сьогодні є, нам реально от катастрофічно бракує? Це і великі системи комплексні протиракетні, але так само і протидронові, протишахедні.
По-перше, я хочу вкотре зазначити, жодна система П П О не гарантує сто відсотків збиття повітряних цілей. Особливо, якщо це стосується таких складних цілей, як балістичні ракети, аеробалістичні ракети і так далі. Завжди буде якийсь пропущений, щось пропущене буде завжди. Тим, тим паче, що противник постійно вдосконалює свої засоби ураження і робить все для того, щоб їх було важче збивати. Плюс сама тактика, ми бачимо, яка. Велика кількість засобів ураження летить, дрони, одночасно ракети, ракети балістичні, ракети крилаті, реактивні дрони з'явилися вже, до речі, вони використовувалися сьогодні, використовувалися в тому числі і минулого разу, коли в центрі уваги був Київ. Уваги в лапках, я кажу, звичайно. Тому, тому ворог робить, ворог робить це для того, щоб е, зробити так, щоб систему П П О в нас пропускала якнайбільше. А тактика, ну, хіба що відмінність є такою, що сьогодні, можливо, більше міст вони вирішили бомбити. Дніпро, Запоріжжя, міста Західної України також потрапили під е, ці обстріли. Тому що минулого разу все ж таки більшою мірою Київ був, був під ударом.
Так, наш гість, так само, як і наші глядачі, сподіваюся, підтримує збір. Адже ви звернули, напевно, увагу, це до глядачів звертаюся, що ку ар-код, номер картки з'явилися під час нашого спілкування. Денис Попович, наш мій співрозмовник, так, так само, значить, ратує за те, щоб ви задонатили хто чи може, адже вісімдесят восьмий окремий батальйон управління восьмого корпусу десантно-штурмових військ потребує вашої підтримки. Воїнам необхідні кошти на ремонт авто в умовах бойових дій. Мотор позашляховика не витримав навантаження і ціль збору, відповідно, двісті тисяч гривень. Це не так багато. Хто чи може, докиньте ку ар-код, номер картки, все це є. Пане Денисе, повертаємося, поки спілкуємося, наші глядачі намагаються посилити цей збір. Звертаємося до наших тепер вже спроможностей, адже протягом серпня Україна вибила майже всі основні ен пе зе Росії в радіусі тисячі кілометрів. Чи говорить, чи є це свідченням того, що у нас справді є в достатній кількості, ну, щоб такі удари завдавати на наявності власні далекобійні засоби враження? Не про ракети, навіть про дрони можемо говорити, про ті чи інші, а можливо і про ракети. Як би ви оцінили характер цих атак?
Зараз ми бачимо, передусім дрони б'ють, і б'ють вони майже кожної ночі. Ну, тому є сподівання, що їх все ж таки вистачає для того, щоб задавати таких ударів. Бо ці удари масовані, вони системні, вони спрямовані на конкретні цілі, в даному випадку це більшою мірою ен пе зе. Ну, от, е, ну, ен пе зе ми розуміємо, що це таке. Тобто це переробка пального, це і логістика. Нема бензину, нема логістики. Дорожчає бензин, дорожчає все. Ну, це закон. Тобто, бо вартість логістики закладається, вартість логістики закладається вартість будь-якому, будь-якого товару і будь-якої послуги. І ми бачимо зараз, що на території Російської Федерації і на тимчасово окупованих територіях Російською Федерацією спостерігається оця паливна криза. Паливна криза. Вона шириться, вона розгортається, і вона буде посилюватися е, е, внаслідок цих ударів. Оскільки ми розуміємо, що нафтопереробка, вона працює, вони ж не знижували темпи видобутку нафти. Але цю нафту нема де переробляти, цю нафту нема де, значить, зберігати і, відповідно, е, нема куди збувати, оскільки, значить, є і санкції, є і намагання тих держав, які під ці санкції, ці санкції не підтримали, купувати цю нафту з дисконтом по знижених цінах, а це б'є по бюджету Російської Федерації, відтак по можливостях вести бойові дії.
Одразу кілька повідомлень в частині підтримки Збройних сил України саме адміністрацією Трампа. Ми маємо триста двадцять дев'ять мільйонів доларів допомога по обслуговуванню «Петріот», логістики, там документації супровідної, але так само і про ракети «РАМ» на понад три тисячі триста штук маємо отримати ще до кінця цього року. Наскільки, чи є це хорошим сигналом, ну, по-перше, а по-друге, наша співпраця з США, по-друге, наскільки ці ракети можуть бути, ну, щось змінити, наскільки вони можуть бути ефективними?
Знаєте, це дуже добре, що США принаймні дозволило купувати своє озброєння на гроші європейських партнерів. Нам по великому рахунку байдуже. Це ж не ми купуємо ці, ці озброєння. Тобто, якщо хтось купує їх за нас, і потім вони постачаються нам, нам по великому рахунку і байдуже, чи там американці нам дають їх напряму, як це робилося під час за часів Джо Байдена, чи це робиться за чиїсь гроші. Головне, щоб це робилося, оскільки ми пам'ятаємо, що перший місяць свого, свого правління, своєї каденції Трамп взагалі жодним чином не дозволяв е, надсилати допомогу від США, е, реалізовувати лише, лише ті пакети, які затвердив Джо Байден. Значить, стосовно цих ракет, так, ну це, я б сказав, бомба-ракета, швидше за все. Тобто це е, проєкт, який почав розроблятися і реалізовуватися ще за часів попереднього президента США Джо Байдена. Зараз, очевидно, завершилася, так би мовити, його реалізація. Тобто це авіаційна бомба, оснащена двигуном. Вона скидається, ну для нас це актуальний літак еф шістнадцять, є носієм цієї бомби. Вона скидається з цього літака і завдяки, завдяки двигуну вона може летіти на відстань до чотирьохсот кілометрів. Бойова частина очевидно, складає десь двісті двадцять сім кілограмів.
Так, друзі, нагадую, що триває збір. вісімдесят восьмий окремий батальйон управління восьмого корпусу десантно-штурмових військ потребує вашої підтримки. Збираємо на ремонт позашляховика, двісті тисяч потрібно. Не така вже велика сума. Хто чи може, допоможіть. ку ар код, номер картки є. В мене, пане Денисе, до вас ще одне питання. От якщо говорити про гучні е, тези, які співпадають з діями, Меттью Віттакер, посол США, е, значить, в НАТО, він говорить про те, що е, є три позитивні моменти комунікації, значить, з Україною адміністрації Трампа. По-перше, вони налагодили комунікацію з росіянами, ну це так, дискусійно. По-друге, вони продають, значить, озброєння для наших потреб через європейців, а відтак отримують за це гроші, теж дискусійно для нас. Але третє, це те, що ми почали отримувати від США далекобійне озброєння. Навряд чи РАМ може назвати далекобійним, але чи можна це свідчити, чи може це бути свідченням того, що ми можемо отримати далекобійне озброєння найближчим часом?
Ну, чому не можу назвати далекобійне озброєння чотириста кілометрів? Достатньо суттєва, суттєва відстань.
Ну, просто перед цим ми говорили про те, що ми вражаємо об'єкти на відстані до тисячі кілометрів своїм озброєнням. То що тут можна?
Ні, ну, розумієте, є, є, є різні, є, є різні, скажімо так, ступені далекобійності. Є там балістичні ракети великої дальності, середньої дальності, є ракети малої дальності, тактичні ракети. От п'ятсот кілометрів – це далекобійна зброя, далекобійна. А дві тисячі кілометрів – це далекобійна зброя, теж далекобійна. Тобто ми з, з якого боку ми можемо подивитися? чотириста кілометрів – це достатня глибина для того, щоб вражати об'єкти там на цій глибині в території Російської Федерації достатньо об'єктів, які нас можуть цікавити. Тому це, в принципі, далекобійна зброя, і можна, можна, значить, це підтвердити. Просто ми з вами мислимо категоріями тисячі кілометрів, там, три тисячі кілометрів, півтори тисячі кілометрів. То такої зброї я, насправді, найближчим часом від американців не очікую, оскільки в таких, на таких відстанях у них працює ракета «Джазм», це до тисячі кілометрів. Невідомо, там були розмови, але вони не втілилися в конкретику. Другий варіант, у них ракета «Томагавк». Ну, фактично у нас немає носіїв. Тобто «Томагавк» – це ракета, крилата ракета морського базування. Для цього потрібні кораблі, підводні човни. Наземні пускові установки вони існують фізично, але вони не розповсюджені. Мені, чесно кажучи, не хочеться фантазувати і казати про те, що ми там їх колись їх отримаємо.
Що ж, дякую за ваші коментарі. Денис Попович, воєнний оглядач, долучався до ефіру. Дякую нашим глядачам, хто чим зміг, тим допоміг.